Хотів вам донести одну інформацію, яка зараз проходить по різних ужондах і яка буде відноситися до усіх людей, які планують в майбутньому мати постійні документи в Польщі. І чому важливо вже зараз почати вивчати польську мову, якщо ви хочете тут залишитися надовше. Уже є поодиночні випадки у Варшавському, Краківському уженді, коли інспектора телефонують безпосередньо до людей, які подавали документи на карту резидента, на громадянство, і спілкуються польською мовою, перевіряють, чи ця людина фізично знає польську мову і може відповісти на питання, де вона працює, що вона робить, де вона проживає, питання по документах і так далі. І я думаю, що питання знання польської мови буде на такому, знаєте, державному рівні і буде обов'язкове при подачі на карту резидента і громадянство. Вже не буде так, що хтось зможе просто там тишком-нишком отримати, наприклад, чи свідоцтво про закінчення поліціальної школи і потім податися на громадянство без необхідності знання польської мови, чи просто здати тест про знання польської мови і все. Тобто вам також обов'язково потрібно буде знати цю мову. Тому, якщо хтось планує в майбутньому подаватися на карту резидента, на громадянство, беріть це під увагу. І якщо ви не спілкуєтесь з поляками, не знаєте польської мови, краще це зробіть зараз, щоб потім при подачі у вас не було лишніх питань і ви не могли сказати декілька речень, так, чому ви подалися на карту резидента і чому ви хочете залишитися тут в Польщі надовше. Тому е, діліться цим відео зі знайомими, які в майбутньому планують залишитися в Польщі настало.